Е, Батюшка, отець Георгій, от різничний, да, у вас тут послуг в монастирі.
Да, да, да,
Е, Скажіть, дивіться, храм Георгія Побідоносця, так? Е, Монастир Свято-Георгіївський.
да.
От, е, а це, до речі, скажіть, це люди просто тут можуть зайти помолитися, так?
Це паломники, да, да, да.
Так? Собі читають там щось.
Ну, ми да, трошки прибираємо храм, це пофарбували підлогу.
Від... Угу. Можете трошки голосніше говорити, да.
От.
І, отець Георгій. Е, ті- я Георгій, <laughs> храм Георгіївський. Дивіться, мені тут так, е, це чудотворна ікона була, так, рахується? Георгій Побідоносця.
Да, ікона Матір Божої Пресвятої Богородиці, це наша ікона, да, чудотворна ікона, подарована в тисяча дев'ятсот шостому році іноками Афонської гори.
От
Це сугубо ікона Афонського письма.
так?
Ось.
Ну, бачу, там під, під, підвісочки різні.
Взагалі, да, люди, да, люди моляться до, до ікони, да, до ікони моляться, і Матір Божа, якби, е, да, служимо молебні, а за акафістом ми в водосвятні молебні служимо.
Люди приносять, да? Що, як, як подяку приносять, просять, так. Молебні звершуєте до неї тут.
Дуже багато приїжджають паломників, звертаються до ікони Матір Божої, і Пресвятая Богородиця допомагає кожному, хто з щирим серцем, з щирою молитвою молиться до ікони Матір Божої. В честь якби цього одержаного, що вони одержували по своїй просьбі, вони віддають для ікони такі хрестики.
Угу. Так, різ... ну, срібло різне, да, бачу. Скажіть, отець Георгій, ще храм у вас на честь цієї ікони, так? Ну, і, о,
Храм, храм в честь великомученика і побідоносця Георгія.
цей. А, а цей для сьогодні свято було?
Взагалі це, да, сьогодні було свято, це він побудований в дві тисячі дев'ятнадцятому році в честь ікони Пресвятої Богородиці Утолі мої печалі.
Ну, це якось пов'язано, да, було?
Просто якби в пам'ять того, що владика, наш владика, намісник архієпіскоп Олександр прослужив вже більше сорок років тут як настоятелем.
Ну, да, оце цікаво. Да, пан. Да, да. Угу.
От, якби в пам'ять цього залишити, залишити свою пам'ять того, що він тут був настоятелем в Городниці, от, з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року.
Ого.
І <clears throat> він побудував цей храм. От завдяки його, можна сказати, такій мудрості його, от, братія і благодійники допомагали нашому, нашій обителі, щоб побудувати цей храм.
Ну так, так. Добре, отець Георгій.
Цей храм взагалі в честь великомученика Георгія, ну, можливо, пов'язано тим, що особливо тут цей край побудував, ну, якби почитали великомученика Георгія.
Да, ді... Такий розп. Володимирський собор хотів, да? А, тому і Георгій Побідоносця, так?
Ось, да, і цей храм був побудований і освячений в тисяча дев'ятсот третьому році.
Ось в період в кінці двадцятих, початок тридцятих років храм був закритий, тут знаходився льоносклад, поруч знаходився храм, раніше він був Богоявленський, але так як якби пан цієї місцевості Симеон Гижицький, це був такий, можна сказати, така людина, яка відповідно, можливо сказати, можна сказати, такого православного духу.
Угу.
І ось вони вирішили тут побудувати цей храм. Городниця взагалі була прив'язана до Корця, і Городниці більше шістсот років.
Угу.
От, можна, можна сказати, ця місцевість підпорядковувалася корецьким князям.
Угу.
Але якщо ми знаємо з історії, ось якби е, рід корецьких е, якби закінчився початком сімнадцятого, в середині сімнадцятого століття, і далі його продовжили князі Чарторийські. Ось.
Пауза.